Той, той шнур. А що то за шнур такий? А ну покажи.
Та Олег.
Олег купив? А ну покажи. Ага, з камінчиком.
Хочеш такого шнура?
А ну чекай. Чекай секунду. Чекай, дитина сидить в коліжанку. Але модний телефон. Тато купив? О, люди. Дванадцятий, так?
Тринадцять.
Та й все, я мовчу, що але дуже гарно. От ви мені, діти, скажіть, чому у вас всі ноги, курва, в синяках? Зла. Ви що, хлопчурі якісь є, чи що?
В той час, поки Галя править, що робить Злата.
Сиди в Та я так і поняла, то подружка, що ти думала.
Та.
Злата, чому ноги всі в синяках?
Злата, чому тебе ноги всі в синяках?
Всі діти мають ноги в синяках. Чи то дівчинка, чи то хлопчик, то вже ролі не грає.
Я теж вся в синяках.
Ну ти чого в синяках?
Падаю, вдаряюсь.
Падаєш?
<laughs>
Я, я в стіл вдаряюся.
В стіл вдаряйся. З кутів зробити все кругле.
Так.
І не буде ніяких синяків. Реально, всі діти мають ноги в синяках. А ми що, інакші були? Ти знаєш, що в мене в дитинстві завжди був великий палець на двоє?
Ну. Чого?
Завжди. Я бігла з гори, ну а то, знаєш, взутосі було або з меншого, або старшого, знаєш, або за велике курва, або за мале.
Ага, <laughs> бо розмір.
І летиш як униз, особливо коли мале, то пальцями по землі ходиш, розумієш?
Ага.
І завжди так чирхала і хобана. Боже, я в дитинстві пам'ятаю, скалку в сандалях загнала. Таку величезну, таку гру.
Мати свята. Це теж добре була пригода.
Та що? Та я по районі ходила з палицею. Я виходила на район, це така Галя, іде в нижній магазин, купи хліба. Вісім хліба, вісім хліб, буханок хліба купи, їдемо в село.
Ага.
Знаєш, як то перше було? То зараз розкіш. В магазині приходиш рано хліб, в обід хліб, свіженький, все, що ми.
Все, що хочеш.
А колись в селі два рази в тиждень хліб привозили, та люди брали по вісім буханок, залежно яка сім'я. Та й фігня, каже, це, це йде, будемо їхати до села. Я пішла в магазин, а там черга, а таку клітчасту сумку взяла, знаєш, це це гроші.
М.
Я пішла, прийшла, а черга аж донизу. Я се чергу зайняла і кажу, цьоцю, я зараз прийду, тримайте мені чергу.
І пропала.
Добре, дитино. Я се таку велику палицю взяла, намотала на ній сумку, ту і так все ходила, знаєш.
Ходила така. Я собі уявляю ту картину.
Ходила, і то тако, і то тако до дітей говорила, що ти робиш? Не дай Бог не відповів. Палицею зразу в карку. Там, там моментально, ми всі діти втікали. Всі. А тако як підходила, бавилася.
А тепер така добра цьотка.
Ну, а як бавилися, знаєш, в магазини, ви теж бавилися?
Бавилися, листки були гроші.
Суль, сіль, та гроші листочки, або подорожник, або з е, бузка.
Ну. Так.
Я нарвала якесь листя, крокодил, п'ять хвилин рвала, приходжу, дайте мені кілю цукру, цукерку. Чи цукру, чи цукерку. А вони дає, я їй даю гроші, вона каже, то не такі гроші.
Не підходять.
Як не такі? Я, то, то не то листя. Я просто я взяла палицю і розігнала все на світі. Кажу, все, магазин всі закрив, Вася лавочка закрита.
Лавочка закрита.
Вже чую, там якась діти пищать, верещать, розумієш?
Ага.
Там мама кричить, там мама кричить, Галя, відстань від дітей. Я кажу, вони не хочуть зі мною бавити. Ну от подумай, Галинко, чого з собою не хотіли діти бавити?
Ти була паршива?
Та ти варія була. Тобто я, я що не то, я палицею зразу, знаєш.
Паршивенька була? Ну, то тоді ти страх мала на тебе.
Я була мала, худа, знаєш, я була дуже.
А ти знаєш, що вчора Аліна сказала?
Що?
Приходить до мене Аліна і каже, мені так страшно йти за стіл. Я кажу, що? Бо тьотя Софа на мене так подивилася, що мені здалося, що вона в суд на мене подасть.
Таке буває. І ти розумієш, я собі тако дивлюся, ну а ті вон наші діти, а де вони знають, що то таке з трусів гуку витягувати і скльопувати на резинку і скакати? Та ти теж подумаєш,
Я то не знаю, перший раз чую.
такі перші були труси на резинку.
Має такі такі.
Були нормальні труси на резинці.
Та. Та-та, я пам'ятаю.
І то особливо, коли рветься резинка, треба доштукувати, а ти ще в платі вбрана.
Угу. Угу.
Бо коли ти ще в шортах, то труси всі будуть якось тримали, бо шорти зверху. В платіку не падали, розумієш?
Угу.
Та то моталося на гуц, та то що тільки не робилося.
Я ще про такі ігри не чула.
Ти що?
Все, йдемо збиратись.
Іде.
Що там любуєшся так собою, красуня?
Та дивлюся, як я гарно виглядаю.
Дуже гарно.
Гарно, правда?
Чесно, дуже.
Я так шкодую, що я цей костюм не взяла на відпочинок.
Дуже.
Вділа і маю чистий спокій.
Личить тобі. А ще як ти зараз загоріла, то взагалі шоколадка.
Взагалі, я собі думаю, може, то твої з загаром взяти ті? Як його? Як це називається?
Босоноги. То ті, що линяють.
Босоноги, які, які надають ваш, вашим ніжкам блиск після них.
Ножкам. Але тобі гарно, капець.
Вообще класно, правда?
Дуже, дуже гарно. Давай. Дуже. Та що ти?
Дивись, тако собі прохолодно. Чекай, бо далі тут. Ти хоч подивись.
Донизу.
Я все хоч подивлюсь.
Не настрашся.
Вау, але круто!
Дуже.
Ні, давай.
Застрілитись можна вже.
Ну, та реально круто.
Ну, в порівнянні з тим, що було, у мене майстер файний.
Але файно. Вообще.
Згадай, що було.
Та в тебе нормальна кухня була.
А я солоденька.
Ти просто хотіла інстаграмівську кухню і все. Але дуже гарно.
Зараз, зараз передзвоню.
То капець, то кімната, кімната туди, то, а ти вже поставила собі це.
Так, вже сходи забрала.
Ну, молодець.
Але супер, але ти не говорила, що ти ще й коридор робиш?
Ти не знав?
Ні. Я потім по відео дивлюся і тако включаюся, думаю, почекай, заходимо, шафа на курточки взуття в куті, а там далі розгалуження кімната.
Та, та.
Потім дивлюся, думаю, бляха, ти там теж робиш ремонт?
Ну.
Але круто. І тут двері замовила, і тут будуть двері, так?
Та, та. Та.
Молодець. Двері обов'язково треба, ну що я тобі скажу, ну та файно, елегантно.
Файно. Куди бульйончик стигне?
Та ще. Та ясно, голубці, бульйон.
Мама так старалася.
Чекай, бо я вже як ти говорю голубці, голубці не говорю.
Головці. Мама так старалася, подружки.
Але я сі зараз наїм.
Весь як гарно.
Люди, чоло се розтопчу.
Писок не побий. Дивіться, як нас мама зустрічає.
Ой. Так.
Яка смакота.
Я іду.
Ходи покажу.
Господарку, господарку.
Іду.
Господарку показую.
Угу.
Не випустіть карамелівку на стіл.
Угу.
Я зразу пробую. Угу.
Ройруску, як тобі?
Та що ти?
Яй.
Один вигляд. Смакота. Йду по голубцю.
То молоденька на вогні, так?
Угу.
Молоденька пара.
Класно, картопельку бере. Злат, бери голубці, Злат, картопельку бере сметанку. Дуже смачно, реально дуже. Малосольні огірки. Я не знаю, то ресторану не треба.
Ти не любиш такого, ти любиш таке домашнє, так?
Роблю таке вдома.
Але вчора канапочка йшла на ура.
Та я вчора голодна була.
Mm.
Та йшла на ура. Якби таке було, знаєш, вибирати ресторан або така хатня їда, та де, мене б в ресторані навіть не було. М.
Смакуй.
Смакота.
Та що? <laughs> Та я не цілуюся. Я тільки з Галею цілуюся. <laughs>
Ти вже знаєш по цьому?
Ну давай.
Карамелька?
Давай.
Йде! Карамелька. <laughs>
Боже, така собака, ну.
Ну, цьома, цьома, я знімаю. Давай.
Муа, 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 муа. Та? <laughs> Ще? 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 Муа, муа.
Ай, клас.
Муа.
Карамелька.
А.
Ай, клас. Я вам, кавалерка, скажу, так сі наїла. Софійна мама такі голубці. Вона не, Софія не каже голубці, каже голубці. Такі смачні голубці, що я вам навіть не можу, кавалерка, передати. Рецепт не знаю, але знаєш, там шарами перекладалося і ще перець болгарський, так?
Вершки.
Вершки, перець, ну дуже смачний.
Болгар.
Салат смачний. Сир навіть ніхто не пробував, не їв, бо був розсіл.
Ну?
Дуже смачне. Я то з таким апетитом таку тарілку велику з'їла. Ну, а голубці, голубці, я то зараз там і голубці, голубці.
Голубці.
То Віталік навіть сидів, він голубці не дуже любить, але каже тако, як моя квітка вісім вже з'їла, то давайте і я вже щось буду їв. І теж з'їв, але сказав, що дуже-дуже смачні. Так кавалерка наїлася, будь здорова.
Правда, будь здорова.
Наїлася, що живіт вже просто тріщить. Ну, але ви знаєте, кавалерка, тріщить не так, треба все попробувати, тому що все реально є дуже смачне. Диня, до речі, з Трускавця, Стебницького кільця така солодка.
Дуже. Я вже таку купу років не їла такої.
Реально дуже солодка і смачна диня.
А з кавуном я прогадала.
Ну, кавун, бачиш,
Я завтра тому дядьку скажу, він мені так обіцяв, що він буде такий добрий.
ти скажеш, я би теж сказала.
Я скажу?
Вони якось там стук, треба стукати.
А я, то все казка.
Та я тобі че.
Мені той дядько навіть на машині казав, що казка, те стукання нічого не дає.
То ти скажи, то ви так не, не кас, по касті не пішли, то ви щось мені взагалі не то дали. Але все дуже-дуже смачне. Я сьогодні, до речі, їла перший раз цього року малосольні огірки. Дуже смачні. Просто хотілося їсти. А що то вони вже там роблять? Ремонт закінчують чи що?
То мотор. То мотор.
Тому Віталій. Пішов виходить. Він всі так наїв, та пішов виходить. А я пані Аля так всі наїв, а тепер треба. Знаєте, він думає, що ми до вечора тут будемо сидіти. Він думає, йду трохи там посижу.
Ні-ні, ми басейник.
Чуєте? Ні, він думає, тако, все, зараз трохи посижу в виходку, шкода йти, бо ще є голубці, салат, думаю, там посижу, прийду.
Голубці.
Це зараз там голубці, голубці. Цього. Я думаю, звідки Софія завжди, де би ми не йшли, дайте графін води нам. То вона ся вдома так навчила графін. Всюди, де не йде, графін води.
Ой.
Графін води, я вже біля неї так ту воду п'ю, як не знати що.
Що ти, Віталику?
Та нічого.
Є ж графін води?
Ні, я графін не вип'ю. Так що все дуже-дуже смачно. Так наїлися, не можу вам навіть передати.
Збираємося, збираємося.